Привіт! Сьогодні я вам розповім про дуже веселу книжку. І це книжка «Пригоди Пеппі Довгапанчохи». Написала цю книжку АстрідЛіндгрен. Головною героїнею є Пеппі. Пеппі – це така маленька дівчинка. Вона дуже любить гратися, а ще шукати пригоди. У неї колись була мама, але вона померла. Але Пеппі думає, що вона дивиться за нею зверху. Також у неї є тато. Тато – капітан корабля, але він загубився у морі. Але Пеппі думає, що він приплив на острів і став там королем над усіма жителями того острова. А вона з командою лишилася на борту корабля. Команда вирішила відправити її додому, а саме у білу хованку. Пеппі дуже любить веселитися, танцювати, співати. Вона знаходить пригоди будь-де. Також у неї є кілька суперсил. Перша суперсила – це вона завжди знаходить пригоди, як я вам і розповідав. Друга суперсила – це вона надзвичайно сильна. Вона може підняти коня однією рукою, а це навіть дуже сильний дорослий не зможе. А третя суперсила – вона може надзвичайно сильно дмухати. Ну ось, вона висадилася на берег, знайшла собі друзів, і в них разом почалися пригоди. Її друзі – це Том, простий собі хлопчик, просто ходить у школу, і його сестра Аніка. Також проста собі дівчинка, просто собі ходить у школу, вони ходять у один клас, мають маму й тата. Вони мають своїх друзів, але коли вони зустріли Пеппі, усе змінилося. У цій книжці є три розділи. Розділ перший. ПеппіДовгапанчоха. Тут Пеппі припливає у місто, зустрічає Тома й Аніку, і в них починається дружба. Вона йде до школи тільки на 1,5 день, не пише два листа, йде на прогулянку і перемагає буйвола, йде в цирк, йде на ярмарок І навіть робить пікнік на дереві. І все це тільки за місяць з чимось. І це ще не весь перелік її пригод. Другий розділ. Пеппі сідає на корабель. Тут Пеппі далі є пригоди. Вона святкує свій день народження, до неї приїжджає якийсь чоловік і хоче купити в неї віллу, але вона відмовляється. І до неї припливає на новому кораблі її батько. Вона виявилася права. Її батько справді став королем, і тепер він хоче забрати її з собою разом з конем і містером Нільвінсом. Містер Нільвінс – це її мавпочка. Ця мавпочка дуже розумна, а ще дуже любить гуляти. Третя частина. ПеппіДовгапанчоха у південних морях. Тут Пеппі подорожує по всьому світу. Ну, не по всьому, а від її міста до самого острова. Там в неї теж починаються пригоди. То її містер Нільвінс тікає, то на їхній острів припливають злодії і хочуть вкрасти усі перлини. Бо на тому острові жило одне давнє плем'я. Воно спокон віків збирало перлини, і це для них нічого такого. А ось злодії дуже хотіли ті перлини взяти, продати і отримати гроші. Але нічого в них не вийшло. Після візиту на острів Пеппі разом з друзями повертаються назад у віллу. Але, виявляється, вони пропустили Новий рік, і Пеппі робить їм свій Новий рік, але в стилі Пеппі. Моїм улюбленим розділом є розділ «Пеппі йде до школи». Тут Пеппі, як вже суджено з розділу, йде до школи. Там у неї не все дуже виходить. Вона думає, що задача – це справжня розповідь. І в неї виникають питання, які вона задає. Наприклад, задача: у дівчинки було 3 яблука, і вона віддала 2 яблука хлопчикові.
скільки яблук у неї залишилось. І тут Пеппі починає. А звідки дівчинка взяла яблука? А навіщо вона віддала хлопчику? А чому вона не могла віддати хлопчику одне яблуко, а інше одне з'їсти? І в якому саду була яблуня з тими яблуками? І багато інших. Вчителька, звичайно, каже, що це просто задача. Тут не треба питати стільки питань. І вона питає, як думає Пеппі, скільки залишилося в дівчинки яблук? А Пеппі каже, що не залишилося, бо вона ті яблука, які залишилися, з'їла. Ох, яка морока! А ось на уроці малювання всі мали намалювати щось на аркуші паперу. А Пеппі почала малювати не тільки на аркуші, а й на підлозі. І коли вчителька запитала, чому ти малюєш на підлозі, вона відповідає: розмір коня не підходить на цей маленький листочок. Пеппі думала, що треба малювати в повний розмір, а не просто маленьку зменшену копію. І далі вчителька каже: Пеппі, тобі ще зарано ходити до школи, можеш повернутися трошки потім. І Пеппі, так само думаючи, гордо виходить із класу, думаючи, що її випустили, тому що вона все знає. Я дуже вам раджу прочитати цю книгу. А на сьогодні все. З вами, як завжди, був Ростик і канал Літературна Країна. До побачення!